Вітаю, шановні HR-лендівці! З вами я, Юля Бадер, рубрика «Комунікація та робота з людьми». І сьогодні я хочу провести ефір «Компанія як родина. Сучасна корпоративна культура чи тренд минулого». І ця тема, я проводила опитування у Фейсбук-групі HR-Land, і ця тема, вона перемогла. <laughs> Вона перемогла у опитуванні, тому, власне, ви самі її і обрали. Тому, <laughs> привіт тим, хто доєднується, рада бачити. Так от, якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть їх, коментуйте, ми можемо з вами спілкуватися. Якщо ви будете переглядати цей ефір в запису у Facebook-групі чи на YouTube-каналі HR-Land, ви також можете залишити свої коментарі, і я, власне, відповідаю і там також. Так от, знаєте, спочатку для того, щоб якось <laughs> поговорити трохи про корпоративну культуру і родину, я хочу почати з того, що як бачить, коли HR каже, чи HR, чи рекрутер, коли він каже про те, що я запрошую вас на роботу в свою компанію, у нас компанія як велика родина, то що взагалі HR чи рекрутер має на увазі? Про що він говорить? Яка в нього родина? Тобто, що він вкладає в поняття родина? Тому що ми ж з вами розуміємо, що родини, вони взагалі-то бувають дуже різні. <laughs> Є щасливі родини, є нещасні, неблагополучні родини. Тобто є багато різних родин. Ось. І коли HR каже, що в нас компанія як родина, то частіше за все HR чи рекрутер, він вкладає в поняття родина те, що у нас всі допомагають один одному, у нас відкрита культура, ми разом проводимо час, ми там один одного підтримуємо, ми там допомагаємо в скрутній ситуації, чи то компанія допомагає, чи то співробітники, ми всі там разом, і ми разом з вами подолаємо ці скрутні часи, які зараз там ми переживаємо. Чи раніше переживали, тобто це вже деталі. От. Тобто HR чи рекрутер, він вкладає частіше за все ось це. Тобто, що ми добра родина і ми добре ставимось до кожного члена родини.
Коли співробітник чує, що чи то співробітник, чи то кандидат на якусь посаду, і він чує, що в нас родинна корпоративна культура, ми всі як велика родина, то тут частіше за все кандидат, він, кандидат, тому що коли вже співробітник, то там вже ж йому складно розказати, що в нас родинна корпоративна культура, він вже сам знає, яка в нас культура, знаєте. Але коли на етапі найму, наприклад, кандидат, він чує про родинну корпоративну культуру, і що він думає? Тут є два такі варіанти, ну такі головні. Перший варіант – це він думає, окей, так, в них родинна корпоративна культура. Це означає, що працювати я буду без вихідних, вони мені можуть не доплачувати, вони можуть порушувати мої кордони, ставити мені якісь термінові задачі, і я не можу їм відмовити, тому що, ну ми ж родина, як це? Ну як ти можеш нас підвести? Це ж наш сумісний проєкт, це так важливо для нас. І він розуміє, що ну, якби відповідальність, вона розподіляється, ну, не дуже насправді то справедливо. Тому що якщо ми говоримо про родину, то така дуже цікава думка, я пропоную вам над нею подумати, порефлексувати про те, що у родині в кожного своя відповідальність і в кожного свій вага голосу його, вона різна. Тобто, розумієте, у школяра Петрика його голос важить і по-іншому, його голос важить частіше за все менше, ніж голос мами, тата чи, наприклад, там, тітки Валі із Козятина. Ну, нічого не маю проти Козятина, там це може бути будь-яке місто. Розумієте? Тобто, і коли родина приймає якесь рішення, то зазвичай вага голосу Петрика, вона, ну, не дуже вагома, розумієте? І рішення приймають дорослі, а Петрику залишається лише прилаштовуватись, адаптуватись до тих рішень, які дорослі вже прийняли. Ось. І тому це такий дуже цікавий такий момент, що люди, кандидати наші, так, вони розуміють, що їхній голос буде мало важити в цій родинній корпоративній культурі, якщо вони не будуть отам на рівні дорослих. Тобто вони будуть залишатися дітьми, Петриками, які мають гарно вчитися, гарно себе поводити і вітати тьотю Люду з Козятина з днем народження вчасно. І тоді вони будуть гарними хлопчиками, дівчатками, і їм будуть купувати морозиво. Розумієте? І це, ну так, не дуже, не всім підходить, я б так сказала. Ось, і так само от в цьому напрямку Також така от думка кандидатів, що компанія як родина. Так, зачекайте, в мене вже є родина. Розумієте, в мене вже є родина, в мене вже є, я вже там, я одружений, в мене там є батько, чи я син, в мене є мати, тато, в мене є сестри. Тобто в мене вже є родина. Навіщо мені ще одна родина? Розумієте? І це добре, якщо та родина, яка вже є в людини, що вона, якщо вона, ну, добра, з гарними стосунками, то тоді це якби ще більш-менш окей. А коли родина, ну, неблагополучна, <laughs> да, то тоді він, кандидат, взагалі лякається, каже, що, ще одна родина, знаєте? Тобто в нього складні стосунки в тій родині, в реальній, які вже є, існують. І тут ще йому компанія <laughs> пропонує ще одні родинні стосунки. Ось. Тобто і тут може компанія зіграти проти себе, коли продає свою культуру корпоративну як родина. І або, тобто так, от кандидат може думати, або в мене вже є родина, і мій голос нічого не буде важити, або інший тип кандидатів, які думають про те, що ага, тобто компанія як родина, тобто вони про мене будуть дбати. Вони подбають про те, щоб я отримував гроші, вони там будуть купувати мені, ну, зараз актуальне EcoFlow через блекаути, так? Вони будуть там робити те-те, те-те. А моє завдання буде лише ходити вчасно в школу, вітати тітю Любу з Козятина з днем народження і гарно поводитись. І вони про все подбають. І ось такі кандидати, вони, звісно, йдуть в ті компанії, які кажуть, що в них родинна корпоративна культура. Що з цього виходить, я ще далі розкажу. Але, тобто, ну, для людини, ну, не дуже хочеться йому мати багато родин, знаєте, якщо це здорова, нормальна, адекватна людина. Тому, коли йому компанія пропонує стати частиною їхньої родини, то, ну, людина може трошки перелякатися. І це абсолютно нормально, тому що, ну, не може бути багато родин. В них так є батьківська родина, моя родина, родина там мого брата. Ну, розумієте? Ось такі речі. Ось. І я ще хотіла подивитися з точки зору CEO чи власника на те, що він бачить в компанії як родина. Тому що це ж ну, пропонує не HR такі ось компанія як родина, це пропонує CEO чи то власник.
І коли <laughs> він це пропонує, то він думає, значить так, вони всі будуть в мене гарними хлопчиками та дівчатками. Вони всі будуть слухатися, гарно вчитися. Я про все подбаю. В мене все буде. І, ну, знаєте, <laughs> тобто CEO, власник, він не дуже взагалі-то бачить, розуміє про те, що, ну, взагалі-то діти бувають різні. Тобто, якщо, ну, умовно виховувати дітей, ну, в нашому соціумі у більшості жінки все ж таки займаються вихованням дітей, тому вони розуміють, що з дітьми, ну, можуть бути і різні проблемки такі, знаєте, вони не завжди слухняні, не завжди вони радують батьків. Ось. У чоловіків з цим, ну, якось так погірше, вони не завжди можуть це якось прокладати такі логічні зв'язки, що дітки це можуть бути проблемні. Ось. І потім вони дуже сильно дивуються, коли в співробітники починають щось там бунтувати, чимось вони незадоволені. І тоді CEO чи власник, він попадає в таку пастку, що як же так? Я для вас, як родина всією душею, я для вас зробив те-то, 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 а ви невдячні. Тобто ви погані діти, розумієте? І таким чином власник так само, він якось потрапляє в пастку ось цієї родинної корпоративної культури. Ось. Трохи ми про це поговорили, знаєте, про корпоративну культуру з різних боків, так, очима різних людей. Я пропоную, якщо у вас є що додати, то, будь ласка, пишіть в коментарі, ми це обговоримо. Я не претендую на те, що моя думка – це істина в останній інстанції. Ось, і зараз, оскільки ми вже заговорили за CEO, за власників, то я хочу трошки звернутися до моделі спіральної динаміки. Модель спіральної динаміки я розглядала у випуску номер 10 більш подробно, більш детально. Ви можете там переглянути його і зрозуміти, про що я зараз кажу. Так от, родинна корпоративна культура – це типовий і абсолютно нормальний етап розвитку компанії. І це називається фіолетовий рівень. Тобто це, ну, другий етап розвитку компанії, фіолетовий рівень – це компанія як родина. І дуже часто на цьому рівні компанії, коли розвиваються, то там дійсно працюють ну, чи то родичі, чи то друзі, чи то знайомі, тобто, ну, якісь такі люди, які нам, ну, близькі по духу, яких ми можемо назвати там своєю родиною. А потім компанія починає збільшуватися, І нібито хочеться зберегти ось цю родинність. Але ця родинність, вона стає пасткою, вона гальмує розвиток компанії. Тому що ми попадаємо в пастку цієї корпоративної культури. Родина, в чому її пастка для <laughs> трьох учасників, так, ми вже розібралися, я вже про це розповіла. Ось, але виходити на інший рівень власники не можуть, їм складно. Чому? Тому що наступний етап розвитку компанії за спіральною динамікою – це етап, червоний етап, це етап влади. А етап влади – це тоді, коли людина може... В родині ж нікого не звільняють, розумієте? В родині всі існують, у всіх все добре. Ну, ти не можеш звільнити брата, чи маму, чи свою дитину. Він все одно залишиться цією людиною по крові. Ось. А для того, що коли компанія та власники переходять на наступний рівень, на червоний рівень, то там вже вони мають брати владу в свої руки і вони вже мають звільняти. І дуже часто власникам це складно зробити, якби як, ну ми ж так от працювали, і вони намагаються зберегти ось цю компанію, зберегти ось цю культуру. Ось, але, ну, можна, звісно, що її зберігати, але ця культура, вона не дає компанії масштабуватися і розвиватися. І це дуже важливо. Тому що наступний етап розвитку компанії, червоний етап, це етап, коли власник може бути деспотичним, він може бути несправедливим. В родині власник так само може бути несправедливим і деспотичним, тому що в родини ж різні бувають, ми з вами пам'ятаємо. Але в родинах, там навіть якщо хтось поганий, там, наприклад, там, тьотя Люда з Козятина, вона там якась недобра людина, то ми там проти неї можемо якось дружити, щось робити, якось її переконувати. Тобто в нас є якісь моменти з нею спілкування. А якщо от це вже червоний рівень, де власник більш деспотичний, і він вже бере владу в свої руки, і він вже сам вирішує, що він буде робити. То, до речі, це так само можуть казати, в нас корпоративна, родинна корпоративна культура. Ну, типу, знаєте, але знизу під цим виходить, ну, просто в нас батько дуже суровий. <laughs> Ось, і він нас всіх, ну, принижує і каже нам, що ми погані люди, погані діти, погані співробітники.
Але в нас дуже вообще родинна корпоративна культура. Ось, тому я пропоную в це не заграватися і насправді дуже сильно перевіряти, що там за родина в тій культурі. Ось, так от, на червоному рівні дуже складно це, ну, багато українських компаній знаходяться на червоному рівні. Це також один з етапів розвитку, етап достатньо жорсткий, може бути деспотичний, тобто це коли я начальник, ти дурак, знаєте, ось така корпоративна культура. І далі компанія так само може розвиватися, переходити в синю, потім в помаранчеву, потім в зелену. Тобто, ну, я про це вже розповідала, просто я ж кажу, номер 10, <laughs> там все є, інформація про це. Ось. І тоді, розумієте, коли компанія розвивається, то це дає їм більше можливостей. Коли компанія застрягає от в цій родинній корпоративній культурі, то і співробітники, вони, знаєте, ніби малі діти, і вони там застрягають. І компанія пропонує їм ось цю роль дитячу, не дорослу роль, комунікацію не він-він, не я окей, ти окей. Вона їм пропонує, що я батько, ти дитина. Розумієте? І співробітники це приймають. Раніше це було дуже помітно в IT-компаніях, там, де було там 12 видів чаю, обіди, компенсації там, і так далі. І співробітники були незадоволені. Папір туалетний був не того кольору, не було його улюбленого вида чаю і так далі, і так далі. Тобто вони постійно були незадоволені. Чому? Тому що вони в дитячій позиції. З точки зору психології, розумієте, з психологічної точки зору, вони в дитячій позиції. Тобто є якісь дорослі, які мають їм забезпечити все на світі. Ось. А зараз, коли ми кажемо, що компанія як родина, тут же у нас трошки інші потреби, так? Тут же в нас не йдеться мова про якісь там шикування, але в нас зараз, ну, це важливо, хто надає генератори, там EcoFlow, наприклад, що нам робити у випадку блекауту, розумієте? І ось ці родинні компанії, вони просідають за рахунок того, що вони нібито взяли на себе всі ці обов'язки дорослих забезпечити дітей всім, а вони зараз не можуть забезпечити. А діти, ось ці співробітники, які погодилися бути дітьми, ну, на психологічному рівні, звісно ж, на психологічному, це все про психологію.
Тобто вони кажуть, ну так ви ж нам давайте, а як я EcoFlow? А як я без EcoFlow, як я буду працювати? І вони ставлять такі питання, а як мені працювати під час повітряної тривоги? Тобто вони самі про себе не дбають. Вони не думають, вони не включаються, тому що в них же ж інша задача, їхні умовно дитячі задачі. Ми ж пам'ятаємо, це гарно вчитися, бути чемним, гарно поводитись, там, не дружити з поганими дітками. Ось. І виходить, що компанії самі пропонують це людям у виглядах корпоративної культури, а потім самі ж від цього і страждають. Тому що це їх тягне назад, і вони мають відповідати за, ну, по факту, вже дорослих людей. Розумієте? І в цьому і є насправді найбільша пастка. Так що, якщо ми кажемо про те, що компанія як родина, то давайте пам'ятати про те, що це лише один з етапів розвитку компанії за спіральною динамікою. Будемо пам'ятати про психологічний рівень, про дорослих і дітей. Будемо пам'ятати про відповідальність, яку на себе беруть всі родинній культурі дорослі діти, тобто, ну, власники, CEO, топ-менеджмент та співробітники. Це насправді дуже велике поле для дослідження. Так що, якщо у вас є якісь думки і коментарі, будь ласка, пишіть, із задоволенням почитаю і відповім. Всім гарного вечора!